Переформатування міської ради, створення робочої комісії щодо вивчення ситуації з Пасажем та одеським аеропортом – це ключові питання 24-ї сесії Одеської міської ради. Цілком очікуване переформатування міської влади – не що інше, як масовий вихід депутатів-регіоналів з фракції та їхній перехід у новостворені депутатські групи.
О выходе из состава депутатской фракции Партии регионов заявили Дорофеев Виталий Степанович, Жданов Андрей Павлович, Заводовский Александр Геннадьевич, Звягин Олег Сергеевич, Марков Олег Олегович, Мозалев Илья Васильевич, Наумчак Виктор Анатольевич, Параскевич Юрий Владиславович, Пеструев Дмитрий Николаевич, Пеструев Николай Александрович, Преснов Юрий Александрович, Рагулин Анатолий Владимирович, Скобленко Валентин Анатольевич, Скомороха Роман Николаевич, Череп Александр Николаевич, Шишовский Андрей Алексеевич и Космин Алексей Николаевич.
Відтепер в міській раді існує три депутатські групи – «За Європейську Одесу», група партії «Удар» та «Сильна Україна». Про що свідчать і нові прапорці на депутатських столах. На заміну біло-блакитним з'явились ось такі нові.
Вот такой состав Одесского городского совета.
Що змінилось після розстановки сил в міській раді для одеситів, побачимо та відчуємо вже зовсім скоро. Наразі депутати вибудовують відносини з новим мером та голосують проти розпуску самих себе.
6.23 о включении в повестку дня. О досрочном прекращении полномочий Одесского городского совета шестого созыва. Данный проект решения внесен депутатом Чекитой Геннадием Леонидовичем. Да, пожалуйста, Чеките слово.
Господа депутаты, прошу поддержать проект данного решения.
Выборы в местные советы по всей стране разумно и целесообразно проводить вместе с парламентскими.
Если говорить о переизбрании и новых выборах городского совета, то, наверное, это должно было бы происходить одновременно с выборами городского головы.
Такое решение является популистским, так как фактически ведет наш город в дополнительную нестабильность.
Сегодня в нашей политической ситуации в стране, я думаю, что это даже очень правильный проект.
Прошу голосовать. Да? За 20, против 4, воздержался 1, не голосовало 73, решение не принято. 6. О реконструкции улицы Констанди.
В іншому кардинальних змін теж непомітно. Все також проекти рішень вносяться в порядок денний прямо з голосу під час засідання сесії.
4.11. Приступаем к формированию рабочих органов сессии. Я думаю, что все-таки нам нужна сегодня сессия после долгого такого перерыва. Естественно, что многие проекты решений какие-то устарели, какие-то добавились. И нам необходимо было вот сегодня, может быть, немного посовещавшись, проведя вчера согласительный совет, довключить вопросы в повестку дня, под которые действительно сегодня остро стоят. Поэтому, конечно, на следующих сессиях мы будем жестко придерживаться всех нами с вами установленных норм.
Примірно так само і з проектом рішення щодо персонального голосування депутатів. Боротьбу із кнопкодавством в цій залі всерйоз не сприймають.
За 27, против 0, воздержалось 0, не голосовало 71.
Питання регламенту та складу Одеської міської ради, звісно, завжди цікаві, але найбільший інтерес в одеситів викликає продаж комунального майна. Депутати підтримали проект рішень щодо створення тимчасової комісії, яка буде перевіряти доцільність продажу таких брендів Одеси, як міський аеропорт та готель «Пасаж».
За 85, против 0, воздержалось 0, не голосовало 11. Решение принято.
Ще одне резонансне питання. Депутати підтримали передачу 330 пам'ятників архітектури в центрі Одеси з балансу області на баланс муніципалітету. Тепер питання реставрації чи подальшої долі того чи іншого історичного об'єкту буде вирішуватись простіше.